Пане міністре, якими є результати для України «Рамштайну двадцять»?
Ну, сьогодні ювілейна е, така зустріч. Фокус був артилерія, фокус був повітряна оборона, фокус був е, е, все, що стосовно зараз нам потрібно е, ракети. Е, ми отримали е, цю допомогу і їдемо разом з результатами. І сподіваюсь, найближчий час, десь до п'ятнадцяти днів, вже почнеться розвантаження.
Зважаючи на брак боєприпасів, якщо порівнювати із тим, що є у Російської Федерації, якими можуть бути тактичні і стратегічні наслідки цього?
Сьогодні була трохи інакша, інакший підхід. Ми обговорили коаліцію спроможностей. У нас вісім коаліцій. Кожна країна, кожна коаліція казала, скільки вона буде надавати допомоги. Тобто ми торкнулися і артилерії. Артилерії буде надано достатньо на перший крок, тому в цьому плані плануємо ще й збільшити виробництво. Тому їдемо з пакетом, який влаштує наші війська.
З огляду на затримку шістдесятимільярдного пакету з боку Сполучених Штатів, який в Україні план Б тим часом?
У нас тільки план А, який стратегічна мета нашої країни – кордони дев'яносто першого року, а військові цілі ми не називаємо, тому йдемо по цьому плану.
Та ідея, яку просуває спікер Майк Джонсон щодо ленд-лізу для України, чи є вона прийнятною?
Ми завжди відкриті до будь-чого, що покращує наше становище і покращує наші спроможності. Тому розглянемо цю пропозицію, подивимося і потім будемо приймати рішення.
Як оцінюєте ризики наступу Російської Федерації із півночі?
Ми вже десятий рік воюємо, готуємось зараз, як ви знаєте, будуємо всі лінії оборони, фортифікації. Про це вчора теж говорили в Вісбадені з нашими партнерами, щоб посилити інженерну складову. Тому ми завжди будемо давати відсіч і стримувати ворога.
Є інформація, зокрема припущення від експертів, також від західних розвідок, що Володимир Путін після переобрання може оголосити нову хвилю мобілізації. Що про це каже українська розвідка і як готується Україна відповісти на такий потенційний сценарій?
Ну, вони завжди е, кидають в м'ясні штурми своїх людей, вони не рахують їх, тому ми працюємо над цим і е, вбиваємо ворога. Це одне із наших завдань, щоб боронити країну і вбивати більше ворога.
А якщо говорити про мобілізацію в Україні, які кількісні потреби зараз?
Зараз працюємо разом з парламентом над поясненням кожної позиції. Взяли тайм-аут для того, щоб проаналізувати. У нас були зміни. В цьому плані провели зустрічі. Зараз працюємо за планом, який був обговорений зі спікером.
Останнє питання. Чи є поради від партнерів, як Україні збільшити чисельність війська?
Головне, що партнери з нами вже два роки. Сьогодні ювілейна така нарада, де кожна країна висловилася не тільки за активну допомогу, але ми говорили стислі терміни постачання цих спроможностей. Тому всі наголосили, що ми поруч з Україною, незважаючи на будь-які обставини, ми будемо продовжувати підтримувати Україну. Тому в цьому плані ми разом з партнером будемо робити все можливе і неможливе для досягнення нашої мети перемоги.